Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант після зустрічі із державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, який зараз знаходиться із візитом на Близькому Сході, підкреслив, що приїзд очільника американського дипломатичного відомства у такий критичний для Ізраїлю момент, мається на увазі насамперед погрози з Ірану і також серйозна ситуація із внутрішньою безпекою, говорить про те, що Сполучені Штати залишаються поруч з Ізраїлем і обидві країни усвідомлюють всю важливість і небезпеку загроз. Ентоні Блінкен у відповідь також сказав, що підтримує ці слова міністра оборони Ізраїлю про єдність. Важливо, що ці зустрічі американського державного секретаря відбуваються на тлі погроз Ізраїлю з боку Ірану. Іранські чиновники підкреслили, що удари по іранських воєнних об'єктах, внаслідок яких, ймовірно, було завдано серйозної шкоди терористичній інфраструктурі Ірану, не залишаться без відповіді, як це було і раніше. Незважаючи на те, що у Ізраїлі ніхто не взяв на себе відповідальності за вибухи в іранських містах, в Ірані продовжують підкреслювати, що ця атака безпілотних літальних апаратів справа рук саме Ізраїлю, і що у Ірані будуть працювати над тим, щоб відповісти на ізраїльську атаку. Державний секретар Сполучених Штатів на своїй прес-конференції у готелі в Єрусалимі, після того, як зустрівся із керівниками Ізраїлю і Палестинської автономії, також підкреслив, що у тих питаннях, які будуть стосуватися протистояння Ірану, Сполучені Штати і Ізраїль є єдиними. Є важливим, що Ентоні Блінкен нагадав у Єрусалимі про ірансько-російське воєнне співробітництво і підкреслив, що допомога Україні у її війні з Росією залишається важливим завданням як для Сполучених Штатів, так і для Ізраїлю. Таким чином, очільник американського зовнішньополітичного відомства, можна сказати, вписав цю допомогу Україні у контекст тих загроз, Які зараз у Ізраїлі пов'язують із погрозами з боку Ісламської Республіки Іран. Стає очевидним, і про це говорять політики в Єрусалимі, що військове співробітництво між Російською Федерацією і Іраном може бути серйозною проблемою для Ізраїлю. Адже очевидно, що режим Аятол сподівається, що у відповідь на постачання Росії безпілотних літальних апаратів і, ймовірно, балістичних ракет, за допомогою яких Володимир Путін сподівається продовжити руйнацію української критичної інфраструктури, Росія може поділитися із Іраном технологіями, які прискорять створення Ісламською Республікою власної ядерної зброї. А вже в ролі країни, яка буде мати власну ядерну зброю, Іран буде готовий шантажувати Ізраїль і Саудівську Аравію, а також, ймовірно, розпочати нову велику війну у регіоні. І ця війна, звичайно, може стати серйозною проблемою для Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Білоруський очільник Олександр Лукашенко, який є одним з головних союзників Володимира Путіна у війні Росії проти України, підкреслив, що Білорусь готова до додаткової допомоги Російській Федерації у цій війні. Олександр Лукашенко зробив цю заяву у Хараре, столиці Зімбабве, під час одного із своїх рідких візитів за кордони Республіки Білорусь. Білоруський диктатор залишається практично ізольованим на міжнародній арені з Лукашенком, який почав свою кар'єру із вбивств колишніх соратників, а продовжує її тим, що перетворив Білорусь на плацдарм для російської агресії проти України, ніхто особливо не хоче розмовляти. Однак у Зімбабве Лукашенку готові тиснути руку. Відоме співробітництво двох цих країн, економіка яких знаходиться у маргінальному стані, у сільському господарстві, а також у постачанні Білорусі сільськогосподарської техніки для Зімбабве, фактично зруйнованого економічними експериментами свого колишнього диктатора Роберта Мугабе. Лукашенко – це білоруський Мугабе, втім, коли сказав, що його країна готова надати додаткову допомогу для Російської Федерації, сказав, що, на його думку, зараз Росія ніякої додаткової допомоги не потребує. Таким чином, білоруський очільник знову продемонстрував, що готовий маневрувати у своїх непростих взаєминах із власним спонсором і покровителем Володимиром Путіним. З одного боку, без підтримки Путіна Лукашенку навряд чи вдалося б утриматися при владі, адже цього одіозного політика ненавидить власний народ і бажає якнайшвидшого закінчення його перебування на чолі Республіки Білорусь. А з іншого боку, Лукашенко не хоче Ризикувати участю білоруської армії у війні проти України, тому що побоюється, що смерть багатьох білорусів на цій війні викличе негативні реакції у білоруському суспільстві, і білоруси можуть вже не зважати уваги на силовий апарат Лукашенка і Путіна, який практично окупував Білорусь, а можуть повстати проти диктатора навіть у несприятливих умовах. І тоді Лукашенко може просто загинути під час цього повстання, бо він не особливо потрібний Путіну, готовому замінити його якоюсь іншою мерзенною маріонеткою. От тому Лукашенко і маневрує як може у цій ситуації, що склалася зараз у російсько-білоруських взаєминах. Хоча Путін вже пропонує створити спільні навчальні центри військ Росії і Білорусі, таким чином претендуючи на більший контроль над білоруською армією. Звичайно, наміри російського і білоруського диктаторів можуть змінити нові постачання західної зброї до України, які покажуть і Путіну, і Лукашенку, що не варто думати, що вони здатні перемогти у війні проти України. Однак питання постачання літаків-винищувачів, які б могли знищити якнаймога більше російської живої сили і техніки, поки що залишається нез'ясованим. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підкреслив, що він не збирається постачати такі літаки Україні у короткому коментарі журналістам. Був неконкретним і прем'єр-міністр Польщі Матюш Моравецький. Незважаючи на повідомлення з Києва, що Польща готова до таких поставок, очільник польського уряду сказав, що мова йде виключно про спільні рішення із союзниками. У Міністерстві оборони Польщі сказали, що жодних перемовин щодо літаків зараз немає. А от у Міністерстві оборони Франції натомість підкреслює, що у Французької Республіки немає табу на постачання літаків-винищувачів для українських збройних сил. Раніше про відсутність табу на обговорення такої теми говорили у Міністерстві оборони Королівства Нідерландів. Так що можна сказати, що ситуація із літаками тільки починає розгортатися і може за своєю насиченістю і результативністю нагадувати дискусію навколо танків «Леопард». Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!